Я вважаю, що на сьогоднішній день, ще раз повторю, у Флориді відбудуться тристоронні контакти. Тристоронні контакти, які поки що заперечують, але не випадково. Вчора президент України Володимир Зеленський сказав, що пропозиція надійшла з боку Сполучених Штатів Америки при прямі контакти із російською делегацією. Не випадково наша делегація перебуває у Флориді. Єдине, на чому наполягав Зеленський і рекомендував, аби на цих зустрічах були присутні європейські радники з питань національної безпеки, які також там є. Тому тут, можливо, навіть чотиристороння буде зустріч. Так, наступне. Олександр Горват пише запитання. Доброго вечора, пане Валерію. На вашу думку, вчорашня прес-конференція Путіна свідчить про те, що Путін хоче зупинити гарячу фазу війни? Так, я в цьому переконаний, що він хоче зупинити гарячу фазу війни, але він буде далі провокувати Україну до внутрішніх скандалів і протистоянь. І робитиме це дуже системно, тим більше врахуйте, що у бюджеті Російської Федерації на 26 рік закладено дуже багато грошей на інформаційну пропаганду. Саме на інформаційну роботу там збільшення ледь чи не в два рази. Якщо ви продивитеся цю так звану криву лінію Путіна, ви побачите, що він впродовж цієї прямої лінії, ледь чи не половину часу говорив про Україну. Він проговорив усі питання, він кілька разів говорив про те, що вони готові досягати мирної угоди. Звісно, на своїх умовах. Це очевидний факт. Я цього не заперечую, заперечувати ніколи не буду. І Зеленський навіть це підтверджував. Я також вам неодноразово говорив. І тут питання уже, звісно, залишається поки що відкритим, до чого сьогодні домовляться у Флориді. Чи зможуть досягти якоїсь угоди. Але Ушаков, коли коментував це з борту літака, коли летів до Санкт-Петербурга, звісно, не буде розкривати всі деталі. Єдине, про що він сказав і натякнув, коли запитували про самостійність Дмитрієва, він лише посміхнувся. Дмитрієв не самостійна переговорна особа, яка сьогодні у Флориді є. Він керується виключно тими директивами, які прописують йому в Кремлі. А от питання про те, хто прописує ці директиви, зараз для мене відкрите. Хоча я маю думку, що це не один Путін. Колективний Путін, який сьогодні управляє Росією, формує ці наративи, формує директиви. І зверніть увагу, зараз зовсім немає коментарів Лаврова, який дуже активно раніше до цього долучався. Я не виключаю, що на певному етапі після провалу цих переговорів, що також не можна виключати, знову з'явиться Лавров, який буде говорити про першопричини і так далі. Але Путін на своїй прес-конференції, от кому буде цікаво, просто перегляньте російські Telegram-канали, щоб не дивитися всю цю криву лінію, бо 4,5 години дуже важко її переслухати, де російські журналісти в онлайн режимі викладали його тези, ви побачите, як він повторюється. І дуже багато повторюється про мирну угоду. І дійсно він зараз висвітлює позицію більшої частини Кремля про замороження війни. Тим паче, Дмитрієв є представником групи Катерини Тихонової в Кремлі, доньки Путіна. Вона свого часу лобіювала на посаду міністра оборони Білоусова.
який буквально днями на колегії отримував схвальні коментарі з боку Путіна про те, як він молодець, як він розширює виробництво дронів і так далі. А про Шойгу, Патрушева, Наришкіна Путін нічого не згадував, хоча Наришкін там уже, вибачте, відригнув одну фразу про те, що ми, мовляв, ні на що не будемо погоджуватися. Але згадайте Наришкіна, як він тремтів перед початком широкомасштабного вторгнення, це абсолютно не самостійна фігура. З огляду на історію, про який мир ми говоримо, якщо Росія завжди нас знищувала. Так, я з вами погоджуюся, але ми говоримо, я говорю постійно про замороження війни. І зараз про це, ну, треба зрозуміти, що немає капітуляції. От прошу не використовуйте це слово, вкотре вас до цього закликаю. Україна не буде знищена, в Україні залишиться влада, ми будемо проводити вибори. Так, ми втратили контроль за всією територією України, але нагадую, друзі, дайте собі відповідь, в якому році. Хіба це сталося зараз, в 24-му чи 25-му році? Ще в 2014 році ми втратили контроль над частиною території України. Я зараз мовлю про Крим і про окремі регіони Донецької та Луганської областей. А чомусь про це ми забуваємо. Тому, на превеликий жаль, ситуація сьогодні ускладнилася і не буде Путін зупинятися надалі. Він зупиняється перед силою. Враховуючи те, що Тулсі Габбард говорить і констатує, що Путін не може просунутися в Україні так, як він то хотів, це означає, що посилення війська дійсно є запорукою наших подальших гарантій безпеки. Не випадково Зеленський вже сказав про те, що нам буде важко самим утримати армію 800 тисяч. Він вже просить грошей на армію, якщо війна зупиниться. Тому що, ну от я не маю жодного сумніву, що з зупинкою бойових дій європейці будуть переглядати свій бюджет підтримки. Тому нам треба менше красти в Україні. Ви правильно зауважуєте, краще зовсім не красти, збільшувати спроможності економіки, заробляти більше грошей і посилювати свою обороноздатність. Тому що будь-яка держава складається з кількох компонентів, з трьох щонайменше. Це територія, окреслена кордонами, це армія, яка їх охороняє, і це органи влади. Якщо це є, тоді держава існуватиме. Тому ні про яку капітуляцію мова не йде. І прошу не використовувати це паскудне слово по відношенню до України. Пане Валерію, а які гарантії безпеки нам обіцяють? По гарантіях безпеки дуже класне запитання. Звісно, всі хочуть, щоб ми самі себе захищали. Це в першу чергу абсолютно зрозуміло, не випадково Зеленський і говорить про те, що хто ж буде фінансувати Збройні Сили України після завершення війни. А він не виключає такого варіанту. Відверто скажу, бо і виборчий процес вже запущений, можемо і про це також поговорити. Основною гарантією безпеки буде ЗСУ. Утримати 800 тисяч ми не зможемо. Однозначно так. Але мобілізація може тривати в тій чи іншій формі, тому що потрібно забезпечити ротацію хлопцям, які впродовж 4 років вже перебувають на фронті. Це однозначно так. Тому з військовим обліком і з усім решта, хто б не прийшов до влади, буде так само все дуже строго. І чим далі, тим строгіше. Це моє бачення з огляду на реалії, з якими ми стикаємося.
Але справа в тому, що без гарантій безпеки від наших західних партнерів про сталість якогось миру говорити складно. Тому на сьогоднішній день європейці говорять про можливе розміщення військ в Україні. Окрім того, вже лунають заяви про миротворчу місію, яка буде, може, елементом вирішення територіального питання, тобто буде територія, де будуть перебувати миротворці з інших країн, а не українські війська і не російські війська. Тоді питання спірне, основне воно спірне про території, а воно дійсно може бути вирішене. Звісно, це поки що не дає запитання про статус території загально світовий, як їх будуть визнавати, хто буде там органом влади, це дуже-дуже складне запитання. Зараз про це точиться дискусія. Але це і є основним питанням для обговорення. Інші країни також нам будуть допомагати для того, щоб не напала Росія. В якому плані? Хтось буде забезпечувати допомогу на морі, хтось буде забезпечувати в західній частині України допомогою військовими інструкторами, як то було до початку широкомасштабного вторгнення. Але говорити про те, що якісь війська безпосередньо будуть, ну, там долучені умовно до розміщення їх поблизу там умовної лінії розмежування, ну ні, точно ніхто на це не піде, побояться відправляти інші країни свої війська, тим паче великі контингенти, враховуючи те, що заяви Буданова про те, що Росія має наміри атакувати Європу рано чи пізно, вони мають підґрунтя. Інше питання, чи спроможна зараз Росія, точно не спроможна зараз. У мене в цьому сумнівів нема. Але на перспективу, звісно, європейці не будуть поспішати там відправляти якісь великі контингенти до України. Інші будуть забезпечувати нам гарантію з повітря. Так само і американці, до прикладу, гарантуватимуть про те, що вони постійно нас інформуватимуть про переміщення російських військ, надаватимуть розвіддання. Тобто певний комплекс заходів, але це не означає, що Україна завтра стане членом Північно-Атлантичного альянсу чи якогось іншого військово-політичного блоку, бо для цього треба зробити дуже багато роботи. Тому я так зараз бачу гарантії безпеки, про них говорять, але знову в моєму розумінні зараз гарантії безпеки – це важливо, втім вони стали наративом, який використовують у цілях пропаганди для нас позитивної, з метою досягнення мирної угоди. <clears throat> Так, далі. Макрон дійсно хоче, Нікіта пише запитання, вступити від Європи у переговорний процес з Путіним, чи це його чергова спроба втримати і показати політичне лідерство в Європі? Ну, пане Микита думає, що це одне і інше, тому що Макрон завжди прихильно ставився до Росії і Франції загалом. Вони підтримували дуже тісні економічні зв'язки. Для Європи загалом торгівля з Росією архіважлива. Зверніть увагу, що попри те, що війна триває вже 4 роки, але Європа торгує з Росією величезними об'ємами не лише газу, скрапленого, природного, нафти, але і іншими товарами. Бо якщо брати в загальній структурі торгівлі країн Європи і Росії, саме вуглеводні, ну вони займають приблизно третю частину, відсотків 30. А 70% – це зовсім інші товарообороти. Про них воліють мовчати. Це і добрива, це і різні там запчастини і так далі. Ну і врешті-решт, я ж не відкрив вам секрет і не розповідатиму щось нове про те, що, наприклад, потяги із крамом китайським, вони йдуть кожного дня до Польщі через Білорусь, ну і, звісно, через Росію. Це ж ніхто не скасовував, це все забезпечується і не закриває Польща ці ворота. Як тільки сталося це після удару Росії по території Польщі, туди миттєво приїхав китайський очільник МЗС. І все це швиденько владнали. Тому для Європи торгівля архіважлива, для Франції тим більше. Я вам скажу відверто, я навіть погано собі уявляю, як зараз почувається Макрон, враховуючи те, що з 1 січня 2026 року Європейський Союз офіційно заборонив закупівлю країнами Європи у Росії зрідженого природного газу. Франція була номер один в цій всій історії, вони найбільше купували. Звісно, що Макрон волітиме відновити діалог із Росією. Та й давайте скажемо відверто, у 2022 році Макрон наговорив телефоном із Путіним найбільше, мабуть, ніж всі лідери інших країн разом взяті. Ну, звісно, не всі взяті, але він говорив з ним найбільше. Відтак, Макрон демонструє свою прихильність до Путіна давно. І знову давайте відверто будемо говорити, що Франція не стала лідером у військовій допомозі Україні. Багато гарних заяв, але за заявами Макрона практики дуже мало. І навіть він до сьогоднішнього дня не спромігся сказати, що французькі війська будуть в Україні. Це зробив лише Кір Стармер. Британці так, вони більш рішучі. Але от немає цієї, знаєте, трійці єдності між Францією, Німеччиною і Британією, хоча історично там дуже складно досягнути єдності. Тому Макрон дійсно хоче показати, що він чогось вартує зараз в Європі, а з Мерцем у них, як на мене, йде такий, знаєте, конкуренція, хто буде головнішим у Європі, хто стане таким, до кого будуть дослухатися. У Мерца, як на мене, більше шансів. Дуже цікавий коментар, як на мене, про Макрона, я з вашого дозволу зачитаю його. Макрон – це яскравий приклад дегенеративної Європи. Мабуть, всі бачили відкриття Олімпійських ігор у Парижі у 2024 році. Це просто треш. Ну так, я з вами погоджуюсь. Макрон проводить не дуже ефективну внутрішню і зовнішню політику. Хоча йому вдалося виграти другі вибори, але це не стало можливістю для Франції стати сильнішою країною. Хоча історично і так Франція дуже мені подобається, неймовірно подобається. Мені доводилось бути один раз в Парижі ще дуже-дуже давно. Попри те, що це місто не надто пахне вранці після ночі, але це дуже гарне, привабливе місто, та й Франція загалом дуже приваблива. І туди б толкового керівника Макроном не виявився, перспективи були б набагато краще цієї країни. Плюс до того, Макрон робив дуже класні заяви про те, як треба змінювати внутрішню європейську політику, як змінювати директиви. Пригадайте його інтерв'ю The Economist у 2024 році. Неймовірно гарні, правильні тези. Але з цього нічого не зроблено. Ну, звісно, в тому числі і через війну Росії проти України. Я не буду це заперечувати. Європа справді зараз дуже сильно стурбована можливою атакою Росії по країнах НАТО, в ЄС. Вони намагаються посилити свою обороноздатність, в тому числі через позицію Трампа. Тут, на превеликий жаль, Трампу треба сказати, що він робить правильні речі по відношенню. Чому на превеликий жаль по відношенню до Європи? Тому що Європа не дуже швидко обертається довкола себе і ухвалює правильні рішення, але все ж таки робить це. Тому на рахунок Макрона, ну да, справді він є типовою сьогодні такою особистістю, як ви кажете, дегенеративної Європи. Тут я з вами погоджуюся. Далі Артем Кислій пише, коли може бути замороження війни? Ну, я вважаю, що воно може бути і до кінця цього року, якщо ні, то в першому кварталі 26-го. Про це говорять чим далі, тим більше навіть найбільш скептично налаштованих моїх колег, які говорили, що цього ні не буде. Хоча, звісно, нічого не можна виключати. Я наголошую, я не заперечую того, що переговори можуть бути зірвані в Флориді, але повірте, ну я навіть не сумніваюся в тому, що ви добре слідкуєте за інформацією щодо переговорів. Такої інтенсивності переговорного процесу не було за весь період широкомасштабного вторгнення. І те, з якою наполегливістю Трамп це просуває, це очевидно. Тим паче, Дмитрієв вже сьогодні озвучив про те, що вони працюють із Сполученими Штатами Америки над проектами в Арктиці. І це підтвердив Буданов днем раніше. Тобто інформація потрішку з'являється. Москва зацікавлена в тому, щоб війна заморозилась і вони відновили свою співпрацю із Сполученими Штатами Америки з метою зменшення залежності від Китаю. І тут цілі Трампа і Кремля, так буду говорити, не Путіна, вони співпадають. Єдине, що в Кремлі є ті, хто хоче воювати безкінечно, їм байдуже будуть де гроші брати. Інші, давайте поки що заморозимо, попрацюємо, а там, мовляв, будемо дивитися. Я так бачу цю ситуацію. Тут далі запитання цікаве: замороження по лінії фронту. Путін же явно каже про можливість зупинки війни тільки коли віддамо весь Донбас, Херсон та Запоріжжя. Путін не говорить про це конкретно. Він відсилає навіть у своєму коментарі про це неодноразово. Він говорив під час своєї прямої лінії до умов, які були озвучені в червні 2024 року. Зараз російська переговорна делегація залишає за собою розмитістю коментарів поле для маневру. І про замороження по лінії фронту, те, на чому наполягає Зеленський, не сприйматимуть в Росії лише по тій простій причині, тому що це основна вимога України. Вони будуть шукати компромісу. Не випадково з'явилася ця історія, друзі, з так званою демілітаризованою економічною зоною, яка, ну, направду, як слушно зауважує пан Пензен у мене на каналі, я тут з ним погоджуюсь, що, ну, складно собі уявити, як там буде здійснюватися народовладдя або влада загалом, як буде справлятися. Бо хто цю територію буде контролювати, хто буде сплачувати податки, з того, куди буде сплачувати податки той бізнес, який буде вести там свою господарську діяльність? Це запитання, на які треба шукати відповіді. Тому я не виключаю, що це може бути перетворено в якусь сіру зону, на превеликий жаль, але де не буде, ще раз наголошую, ні військ України, ні військ Росії. І кожен буде це продавати як свою перемогу. Ну і врешті-решт, я повторюсь знову, скільки ми з вами вже говоримо про те, що Крим український, Крим український. Але, на превеликий жаль, ми його не контролюємо. Про території, які не окупував ще Путін у Херсонській та Запорізькій області, Росія не говорить. Давайте визнавати відверто. Росія також не говорить про юридичне визнання ким-небудь цих територій. Вони також зараз це не артикулюють. Вони можуть це включити там до обговорення і так далі. Давайте ми будемо з європейськими лідерами про це говорити, але вони також зняли це як вимогу на сьогоднішній день. Тому справді те, що підключилися до переговорів європейці, це дуже непогано. Але окремі із, наприклад, тих самих же ж там європейців і демократів, вони вбачають зараз за необхідність досягти більш привабливих умов для України. Цим самим дійсно вони зараз намагаються зірвати наміри Трампа, я так вважаю, підважити, швидко закінчити війну на невигідних для України умовах, а потім це будуть продавати як спекуляції. Тобто ситуація вкрай складна. Всі розуміють, що ресурси закінчуються на Росії, Україні, але ухвалити рішення про те, щоб розвалити Росію, Захід не готовий, він навіть це не обговорює. Тому ми скільки завгодно можемо хотіти того, аби європейці, наприклад, разом із американцями дотиснули Росію через військові дії, надавши нам більше можливостей, але вони цього робити не будуть. Я цього не бачу особисто. Ну, можливо, ви думаєте по-іншому, тому пишіть.